Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні до мене завітала пані Катерина Лесніковська. Я скажу скорочений варіант назви її посади. Це головний спеціаліст Вінницького рибоохоронного патруля. Пані Катерино, доброго дня.
Вітаю.
Ми можемо зараз, звісно, для того, щоб внести правильність в нашу розмову, я вас прошу, як правильно називається ваша посада?
Головний спеціаліст сектору іхтіології, регулювання рибальства, меліорації та аквакультури, управління з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм у Вінницькій області.
Браво, <laughs> браво. Пані Катерино, скільки, <laughs> скільки часу у вас пішло на те, щоб запам'ятати свою посаду?
Ви знаєте, не так давно нам внесли зміни до назви управління і з'явилось слово меліорація.
Угу.
Меліорація
Ну, це, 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 це кардинально просто змінює.
змінило. Так, де юре змінено, де-факто до функцій ми ще не приступали.
Окей. Ми сьогодні з вами зустрічаємося. У нас дуже приємний е, інформаційний привід, як ми кажемо. Є таке, є такий день в календарі, в українському календарі, є такий день, він називається День рибалки в Україні. Саме зроблено акцент на Україну. День рибалки в Україні.
Друга неділя липня.
Друга, це плаваючий, по-перше, треба знати, це плаваю, це, це не число, а це плаваючий.
Так, це не число, так, так.
І е, не будемо ми зараз говорити про е, безпосередньо саме цей день. Мене більше цікавить от Вінницький рибоохоронний патруль. Дозвольте, я так буду говорити сьогодні. Е, основні його функції. От як би ви сказали?
Якщо коротко, це охорона, використання і відтворення водних біоресурсів. Тобто,
Що, що входить в водні біоресурси?
водні біоресурси – це всі водні ресурси, які мешкають у водоймі. Це і риба, і раки, і найпростіші, все, що знаходиться в воді.
Це і всі річки, це всі озера, це всі ставки, це будь-яке водяне плесо, так можна сказати?
Так, у нас в області знаходиться три басейни річок основних.
Угу.
Це річка Південний Буг, басейн річки Дністер і басейн річки Дніпро. І всі притоки – це також здійснюємо контроль ми над цими річками. На цих річках ще й побудовані ставки.
Угу.
У нас в області нараховується більше п'яти тисяч ставків.
С, е, пані Катерино, скажіть мені, е, от щоб ми розуміли, е, три річки ми можемо ще якось там собі співставити, а от е, ставки – це багато чи мало?
Це найбільше в Україні.
Знов найбільше в Україні?
Так, да.
Ще раз тоді повторіть, у нас п'ятсот?
Більше п'яти тисяч ставків.
П'яти тисяч, більше п'яти тисяч ставків.
Так, які всі розташовані на притоках річок.
Угу.
Основних оцих трьох річок, що я назвала.
Так, ем, тепер, е, чи ем, Чи правильно буде, якщо я поставлю запитання а, приналежність цих е, ставків? Яка їхня форма? Я маю на увазі адміністративна форма.
Так, я зрозуміла, я почула ваше питання і хочу доповісти вам, е, розказати, що після проведення децентралізації всі водні об'єкти передані на територіальні громади.
Угу. Так.
Якщо до проведення децентралізації всі водні об'єкти надавались на умовах оренди обласною адміністрацією, на даний час після проведення цієї децентралізації всі водні об'єкти надаються територіальними громадами.
Угу.
Це є їхня, ну, як би скажемо, власність.
В, е, під, ну, підпорядкува, під, підпорядкованість.
Підпорядкованість, будемо так казати, так.
Підпорядкованість. Тобто, я... Е, Я, я розумію.
І це їх бюджет, скажімо так.
Так от, я до чого? Е, для того, щоб я як споживач, наприклад, я як рибалка, все-таки повертаємося, да, до Дня рибалки.
Так, так.
Я як рибалка, який, наприклад, уподобав собі якийсь там затишний, незатишний, великий, менший, глибокий, мілкий, неважно. Щось знайшов, щось і прийшов туди з вудочками. Я маю, е, як законослухняний громадянин, я маю спочатку звернутися куди? В кого я маю запитатися дозволу на вилов риби? Чи мені такого дозволу не треба?
Вам такого дозволу не треба. Я скажу вам так, якщо у нас в області більше п'яти тисяч ставків, на даний час в оренді нараховується лише, обліковується близько п'ятсот.
Угу.
Ви розумієте?
Десята частина.
Ви розумієте, що всі остальні водні об'єкти, скажімо так, необхідно провести детинізацію, скажу так, вивести з тіні ці водні об'єкти.
Вони... Вот. Добре, а якщо, наприклад, ставок знаходиться в оренді, а як я маю про це дізнатися? Там має стояти вивіска, він має бути огороджений, там має бути е, черговий, е, там що там має бути, що мені одразу дає зрозуміти, що це є приналежність громади, що тут є орендна платня, чи немає її. От як мені тут розібратися?
Я вам розкажу, якщо водойма в оренді, якщо цей ставок в оренді, то всі повинні розуміти, що орендар туди вкладає кошти.
Угу. Кошт, звісно. І він хоче мати з цього зиск певний, так, а як же?
Він платить орендну плату, він,
Угу.
конечно, він платить орендну плату, він наймає найманих працівників для охорони, він купляє зарибок, він кормить рибу для того, щоб, це по весні, а для того, щоб осінню отримати прибуток, спустити водний об'єкт і отримати прибуток.
Угу.
І ви розумієте, якщо будуть приходити постійно е, люди і не буде здійснюватись охорона, ви розумієте, що це таке буде.
На вилов, на відпочинок і всього іншого. Угу.
Це буде, скажімо так, безпреділ.
Угу.
От. Для того і є охорона на цьому водному об'єкті. І якщо ставок в оренді, в основному ми приїжджаємо і бачимо, лов риби заборонено, оренда.
А, тобто є ці вивіски.
Вивіски є, звісно.
Вони мають бути.
Якщо вони не то, що мають бути, просто орендар цьому зацікавлений, почнемо з того.
Угу.
Але ви розумієте, ще, ще у нас є кодекс, водний кодекс, де п'ятдесят перша стаття наголошує на те, що є загальне водокористування.
Так.
Загальне водокористування Це значить, що орендар, крім всього там плавання на човнах, напування худоби, от, забір води без при-, всяких пристроїв м-, має дозволяти, то ще він і повинен д-, виділити ділянки для любительського рибальства одною удочкою для безкла-, безкоштовного рибальства. Ви розумієте, що це таке?
Угу. Угу. Ну, в принципі, мені трошки важко зрозуміти та уявити взагалі.
Орендар це дуже уявляє, коли він приходить і каже, що от приходять і ловлять рибу, і той заробок виловлюють, який він вложив кошти, і цей заробок має вирости, і він нічого з цим зробити не може, є, є закон.
Ага, ну так. Угу. Угу. Е, тобто...
Але правила, правила, я ще хвилиночку, правила рибальства встановлює сам орендар.
Угу.
Він може дозволити там п'ять кілограм, може дозволити три удочки, може п'ять удочок, може дві, два спінінги дозволити.
Ага. Угу. Угу.
Тут норми на ці орендні водойми, правила рибальства не розповсюджуються.
Угу. Тобто є все-таки деякі законні і підзаконні акти, які в деяких моментах собі суперечать.
Так.
Є. Поки що є. Поки що, я кажу поки що, тому що знову-таки, там, як кажуть, дійдуть руки, не дійдуть руки і так далі.
Так.
А, до речі, е, я розумію, що при порушенні якихось певних правил є відповідальність. А відповідальність – це, як правило, штрафи. Які штрафи на сьогоднішній день передбачені за порушення правил риболовлі?
Е, Штрафи, значить, е, відповідно, як за порушення правил рибальства передбачені штрафи, які визначаються е, адміністративним ко- е, кодексом про адміністративні порушення.
Угу. Правопорушення. Угу.
Е, Значить, е, частиною третьою статті вісімдесят п'ять, це просто порушення правил рибальства, передбачена відповідальність від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. Ну, ще можливе попередження. Це, будемо говорити так, не грубе порушення, перевищення гачків, е, перевищення знарядь лову і таке подібне. Але ще є і частина четверта статті вісімдесят п'ять. Це заборонені знаряддя лову, це сітко-снастеві знаряддя, це, е, скажімо, таке колючі знаряддя лову.
Угу.
Там уже передбачена відповідальність від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень. Але ще прийдеться кожному рибаку за незаконно виловлену рибу, е, заплатити, е, зб-, відшкодувати збитки, шкоду. От. І це встановлено таксами. І такси, ось я пару таких можу вам навести, такси дуже піднялися. Е, і можу вам сказати, що, допустим, за незаконно виловлена сома буде одна, е, одиниця, один екземпляр, незалежно від ваги, від розміру, п'ять тисяч сто сімнадцять гривень.
Угу. За сома.
Це за сома, да. За коропа, скажімо, сазана, три тисячі сімсот шість гривень.
Угу.
Е, судак три тисячі п'ятсот вісімдесят сім. І навіть скажу таку плітка, пліточка, маленька пліточка, тисяча п'ятсот вісімдесят чотири.
Угу, угу.
Карась тисяча п'ятсот вісімдесят один. Ви розумієте, це не малі збитки.
Це не малі, це абсолютно не малі. Знову таки, пані Катерино, це які В який м, спосіб треба зловити, наприклад, того самого е, судака або сома, щоб потрапити під такі е, штрафи?
Це, це те, що я вам говорила, що це грубі порушення. Це заборонені знаряддя, це заборонені знаряддя лову, да.
Якщо сіткою, наприклад, якщо... Ага, угу.
І кажу, ну, це, кажу, колючі знаряддя лову, це драчі, сітка снастеві, це хватки, екрани, доріжки.
Угу. Екра... Угу.
Ну і також, навіть якщо не грубе порушення, але перевищення, до, перевищення добової норми, це грубе порушення, перевищення гачків. Якщо дозволяється рибалки на, значить, одна, на одну рибалку дозволяється удочки з сім'ю гачками.
Одна вудочка.
Загальна кількість повинна бути не перевищувати сім гачків. Спінінги різних конструкцій, удочки – це сім гачків. Ну якщо у рибалки вже є вісім гачків, це вже йде порушення.
Угу.
І за перевищення е, гачків, кількості гачків вже можуть нарахувати збитки.
Угу.
І нараховують.
Угу. І нараховують. А, так, обов'язково маю запитатися сезони, коли можна ловити і коли не можна ловити. Нагадайте, будь ласка, нам.
З першого квітня по тридцяте червня в області діяла нерестова заборона на вилов риби.
Це будь-який, от хочу розшифрувати, це будь-який водний об'єкт. Це і річка, і ставок, і е, озерце, і, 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 і що.
Ставочки, хочу, так, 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 я почула.
От, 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 от. Ага, внесіть ясність.
Значить, хочу сказати, що на річках діяла заборона з першого квітня по двадцяте травня, на водосховищах з першого квітня по дев'яте червня включно, на придаткових системах по тридцяте червня включно.
Так. Угу.
Що стосується ставків. На ставках була встановлена заборона, так як це придаткова система річок, от, на річках до двадцятого травня, то у нас було так само на ставках встановлена заборона з першого квітня по двадцяте травня, крім ставків, які надавались для використання в умовах аквакультури, тобто крім орендованих водойм.
Угу. Угу.
За умови, якщо в орендаря є повний пакет документів, тобто є договір оренди, є дозвіл на спецводокористання, є графіки на випуск води, називається режим рибогосподарської водойми, то на них не розповсюджується нерестова заборона.
Тобто, не розповсюд... Тобто, ти, якщо ти потрапляєш на такий об'єкт, то ти вже маєш справу і домовляєшся, і граєш по правилам саме безпосередньо того орендаря, який, ну, і несе відповідальність, сплачує, несе відповідальність і так далі.
Так, так. <clears throat> Орендар і
На всіх інших, на всіх інших ми маємо запам'ятати, я скажу зараз дуже грубо, від першого е- квітня, правильно?
це не щорічно.
Цього року. Бере...
Цього року.
Добре, добре. Так, щоб, щоб не заплутати.
Цього року. Так.
Значить, беремо цього року від першого квітня максимально по тридцяте червня.
Так.
Це максимально, оцей от період. Так, тепер ви сказали, це тільки цього року. Це що, плаваючий такий певний?
Е,
Чим визначається, з якого числа по яке?
згідно правил рибальства, е, органи рибоохорони е, визначають терміни нерестової заборони. І вони можуть, е, як ви кажете, плавати плюс-мінус, або в одну, або в іншу сторону, в інший бік п'ятнадцять днів.
Угу. Ну, півмісяця.
Але, але це все залежить від погодних умов. І ці терміни ми обов'язково в обов'язковому порядку согласовуємо з науковою установою.
Угу.
Ми працюємо на, з нашим Інститутом рибного господарства Національної академії аграрних наук Київським і отримуємо біологічне обґрунтування щодо термінів, перенесення термінів.
Чому саме так, а не так?
Так.
А, тобто, кожну, мало того, я так розумію, що, напевно, і для кожної області, напевно, може бути свої рамки, свої е, межі, коли е, можна і коли не можна.
Так, це кожна область дає свої пропозиції.
Окей, пані Катерино, е, ці пропозиції, дозволи на вилов або, навпаки, заборону на риболовлю діють один раз на е, рік чи є ще восени?
Е, ще є восени таке поняття зимівля риби.
Угу.
Тобто виноситься так само, виноситься нашим управлінням наказ про встановлення заборони на вилов риби на зимувальних ямах. Встановлюється вилов риби на зимувальних ямах, там не переноситься з першого листопада до закінчення, до початку нерестового періоду.
А нерестовий період у нас починається?
Плаваючий.
Також плаваючий. Тобто з першого листопада ми також, ми, я маю на увазі ті, хто не мислить життя без е- рибальства, а з першого листопада ми також маємо добре читати документацію, знову-таки звертатися до вас і запитувати, де можна, де не можна. Це ж не повсюдно.
Це не повсюдно. Дивіться, якщо ми беремо нерестову заборону, то з наказом і обґрунтуваннями наукової установи встановлено, що у нас всі водні об'єкти в області оголошено нерестовищами.
Закриті.
Закриті.
Угу.
І тобто, і наказом своїм ми можемо, і так робимо, щоб не, ну, скажімо так, не ображати рибалок-любителів і не лишати їх останнього задоволення половити рибку, ми виділяємо ділянки за межами нерестовищ, де можна ловити в нерест з берега однією удочкою і одним спінінгом в нерестовий період.
Угу, угу.
Но наказом затверджений перелік, де можна ловити.
Де можна.
В зимовий період, де зимувальні ями, також є наказ, виноситься наказом перелік зимувальних ям, де заборонено ловити.
Прошу, прошу, прошу. Угу.
Тобто можна ловити на всіх водоймах, крім переліку, який буде затверджено е, цим наказом.
Всюди, крім цих. Угу. Декілька разів ви сказали, можна подивитися, можна звернутися, можна прочитати. Де? Чи у вас на сторінці, чи це окремий е, варіант медійного... Як? Як ви сповіщуєте про це?
Ми, ми всі висвітлюємо всю інформацію, ми відкриті до співпраці. Можна прийти у нас, ми виготовляємо листівочки по нересту, по, скажімо так, по зимівлі. Можна прийти у нас отримати, хто не має доступу до інтернету. Маючи доступ до інтернету, ми, у нас є офіційна сторінка, офіційний наш веб-сайт, офіційна сторінка є на Фейсбуці. Тобто ми інформацію розширюємо.
Е, і це, напевно, інтерактивні. Тобто, якщо мене щось зацікавило, я можу звернутися на цій же вашій сторінці, на цій вашій платформі і написати своє запитання. Що це, де це, як це, чому.
Можна запитання написати. Є телефон гарячої лінії, яка у нас постійно працює, і дуже багато людей звертаються за консультаціями на телефон гарячої лінії.
Угу. До речі, я не знаю, чи я потрапив саме на телефон гарячої лінії, але той телефон, який прописаний у вас на сторінці, він дійсно працює. Власно перевіряв, він працював, і всю необхідну інформацію, яку мені е, треба було отримати і передати, все абсолютно дуже гарно там все спрацьовує. Е, на завершення, пані Катерино, що робити нам, законослухняним, я це підкреслюю, законослухняним громадянам, що нам робити, якщо ми побачили певні порушення риболовлі на нашій території, на території Вінницької області або нашої Вінницької територіальної громади?
Угу. Ну, я перше прошу всіх свідомих громадян, по-перше, дотримуватись правил рибальства, не порушувати їх.
Не порушувати. Угу.
І в той же час, якщо ви побачили порушення, не проходити осторонь і телефонувати на телефон гарячої лінії, який у нас постійно працює, для того, щоб ми могли відреагувати і щоб дійсно порушник поніс якусь відповідальність за те, що він незаконно виловлює рибу.
А, напевно, знову-таки, це з таких байок, бо є байки мисливські, є байки рибальські, обов'язково є такі байки.
Угу.
А, і всі вони починаються з того, от раніше, от раніше то була риба, от раніше можна було, ну і так далі, і так далі. А якщо говорити серйозно, пані Катерино, за, ну, візьмемо хоча б від нульових років або будь-який період ви самі вибираєте, скажіть, будь ласка, а риби стало більше чи риби стало менше?
<laughs> Я так не можу сказати більше-менше. Знаєте, я, я просто, ну, я так рахую, що наш рибоохоронний патруль сумлінно відноситься до своїх справ, здійснюють належну охорону під час нересту.
Я, вибачте, я зовсім не професійно запитався. Угу.
А що таке охорона під час нересту? Це кожна рибка.
Це майбутнє... Та, та.
Від того, як ми збережемо рибні запаси під час нересту, як рибку будемо охороняти і як вона віднерестить, і будуть залежати майбутні улови наших рибаків-любителів, скажімо так, і професіоналів.
Бага, а бага, багато порушень от з року в рік.
Дивіться, от тільки почнемо. От у нас було під час нерестової заборони проведено п'ятдесят рибоохоронних рейдів. Це спільні рейди проводились е, з екологічною інспекцією, е, рибоохоронний патруль, Українське товариство мисливців та рибалок, Нацполіція, був графік виїздів, е, який був затверджений наказом обласної військової адміністрації, був план затверджений, постійно проводились виїзди оперативних груп.
Угу.
І от тільки триста сімдесят два порушення було зареєстровано під час нерестової заборони, то з першого квітня по тридцяте червня. Було накладено збитків на майже на три мільйони.
Ой-ой-ой-ой. До речі, от ми чи...
То є риба чи нема риби? І ще хочу...
Я не, я не знаю, чи є, чи нема, но, но, но штрафи на три мільйони вже є.
<laughs> І хочу... І хочу, це, це таки, і ще хочу сказати, що по шести кримінальних справах правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Угу.
Там також збитки становлять два з половиною мільйона. Ну, зараз проходить розслідування, ну, у разі відмови порушення кримінальної справи порушників будуть притягати до адмінвідповідальності, але з відшкодуванням збитків.
Угу. Сплачені штрафи, угу. Та, повністю.
І ще хочу одне рибалкам-любителям нагадати, що є для кожної рибки у нас міра, яку нельзя менше цього розміру ловити.
Угу.
От сом не повинен бути розміри, да, не повинен бути розмір риби менше сома вісімдесят сантиметрів, судака сорок два сантиметри.
Розміри. Оце, от розмір має значення. Угу.
Такої риби, як лящ, короп, сазан тридцять сантиметрів, щука п'ятдесят. І, а от для, хочу наголосити, для плітки і для карася розміру немає. Тобто можна ловити любого розміру цю рибку.
Плітка карась безрозмірна, а починаючи вже з е, коропа, ви кажете, тридцять сантиметрів, і пішло вище, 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 вище.
Так. тридцять, так і вище. Так. І ще хочу наголосити, що в нас у двадцять другому році набрали чинності нові правила любительського рибальства, і там передбачено, що кожен рибак-любитель при здійсненні риболовлі повинен при собі мати вагу для зважування і, ну, вимірювальний пристрій для вимірювання риби.
Угу. Угу. І сантиметр.
Так, сантиметр, лінійка.
Кант, кантери сантиметр. Окей.
А так.
А я вам щиро дякую. Нагадаю, головний спеціаліст Вінницького рибоохоронного патруля Катерина Лесніковська сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я вам щиро дякую за роз'яснення. Е, в так, в таку дуже-дуже, в такій дуже-дуже цікавій, улюбленій справі.
Дякую вам, що запросили.
Чу, ну, не ображайтеся, скажу так, чоловічій справі.
Запрошуйте, ще, ще багато є інформації, є про що поговорити.
Добре. Тим більше ми з вами сусіди.
Так.
Та, тим більше ми з вами сусіди. Дякую вам. Дякую.
Мгм.
Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, потім, звісно, будуть новини, ну і потім наш ефір, ефір, якого ви так всі чекаєте і який ви так всі любите.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.